Джек Деніел з колою чи Капітан Морган з колою. І тут, і тут п'ять алкоголю. Тільки не кажіть, що ром і віскар п'ють з колою лише лохи. Я вам не вірю. Ви тільки не заздріть, але які в мене є офігезні бокали від Микулинецького віскаря. До речі, огляд в мене є на ютубчику. Дуже відчувається запах віскаря. Я ненавиджу Джек Деніелс, для мене це найвонючіший віскар. Ром, він трошки типу spicy, там оця ванілька, мені цей запах більш подобається. З нього і почну. Блін, ну це круто! Це тупо, як я мішаю ром з колою. Ром відчувається трошки і дуже відчувається ванілька. Це дуже смачно. Ну, до речі, також непогано. Блін, я чомусь думала, я буду це хейтити, але ні, я навіть тут ще колу приготувала, щоб це бодяжив. Приємний смак, віскар відчувається. Блін, і те, і те смачно. Коротше, що ви більше любите, ром чи віскар?